Доброго дня, діти! Осінь щедра і багата, з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? А принесла нам осінь запашні фрукти, груші, яблука, виноград. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію на тему виноград. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу фіолетового і блакитного кольору і четвертинка аркуша зеленого кольору, а також кольорові олівці, простий олівець, ножиці і клей. Для початку підготуємо ягідки. Беремо папір фіолетового кольору, складаємо навпіл і ножицями розрізаємо по лінії згину. Ось так обережно ріжемо. Потім половинки також згинаємо навпіл і ріжемо смужечки шириною десь 1,5 см. Так робимо з однією половинкою і також з іншою половинкою. Я нарізала смужечки і тепер кожну смужечку по лінії згину також розрізаємо навпіл. Потім беремо клей, намащуємо кінчик смужечки клеєм і скручуємо її ось так. Пальчиками притискаємо і виходить у нас ягідка. Так робимо з усіма смужечками. Наклеїмо, загинаємо і притискаємо. Ось стільки ягідок я накрутила. Тепер малюємо листочок. Беремо олівець і зелений папір. І малюємо спочатку низ листочка, ось так ніби крапельку. Потім по бокам також дві штучки. І потім робимо верхівку листочка. Тепер беремо ножиці і обережно по контуру вирізаємо. Ось я вирізала листочок. Тепер час все наклеїти. Але для початку беремо олівці коричневий і зелений. Коричневим олівцем малюємо гілочку. Ось таку. І потім від цієї гілочки також дві зелені гілочки в різні сторони. На одній гілочці буде листочок, а на іншій грона винограду. Тепер беремо клей і приклеюємо. Спочатку приклеїмо листочок, намащуємо його клеєм і приклеїмо до однієї зеленої гілочки. А потім беремо наші підготовлені виноградинки і так само їх приклеїмо. Спочатку клеїмо наверх 3 штучки, потім наступний рядочок 4 штучки, наступний рядочок 5, і потім 4, 3, 2 і 1 виноградинку.
Ось так одна за одною посередині приклеїмо виноградинки. Тепер беремо зелений олівець і від гілочки малюємо закручений вусик. Ось такий соковитий виноград у нас вийшов. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!